Добрий ранок, Міні-Агро Рівне на зв'язку. <clears throat> Відвантажуємо дуже цікавого класного трактора. Шифенг 244 CL. В село це вже, мабуть, п'ятий чи то шостий трактор їде. В селі знаю, що ми компанія перевірена, всі тракторці пречудово працюють, і тому наш покупець вирішив по телефончику замовити, адже нам довіряє. Ми тракторця перевірили, протестували, всі функції працюють чудово, і тракторець їде до свого господаря. Цей хороший надійний шифенжик, трьохциліндровий з примусовою гідравлікою. Відвантажуємо на Тернопільщину. Буде гарно працювати, надійно служити, приносити багато позитивних емоцій. Тому обирайте Міні-Агро Рівне. Вся техніка в нас дуже надійна, класна, перевірена. Ось. Міні-Агро Рівне до ваших послуг.